Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті unl.ua. Це швидко, надійно та безпечно. А ми запрошуємо вас до Супер Лото. На сьогодні джекпот становить 22 мільйони 22 тисячі 80 гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер 2. І ми розпочинаємо 2395 розіграш Супер Лото. Вмикаємо лототрон. Хай щастить! 8, 35, 9, 52, 14, 40. Шановні гравці, якщо джекпот втримається, то наступного разу головний приз Супер Лото зросте. Шановні гравці, в ефірі 3448 розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 1 мільйон 312 тисяч гривень. Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер 4. І ми вмикаємо лототрон. 36, 21, 16, 12, 39. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі 8380 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер 4. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам!
19, 43, 70, 48, 8, 14, 79, 60, 78, 30, 23, 61, 13, 56, 12, 11, 51, 68, 6, 67. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі 7233 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер 2. І ми переходимо до розіграшу. 2, 1, 6. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 2, 1, 6. Бережіть себе. Все буде Україна!